Опублікував пост, що буду давати поради хлопцям, чоловікам, як стати справжніми альфа. І, звичайно, дуже класно було б, якби я його знімав в Porsche Cayenne, а не в якійсь там Chery, да?
Так куди ти їдеш?
<laughs> З мамкою. З мамкою своєю. Але в цьому та і фішка, що незважаючи на обставини, які на тебе скидає життя, альфа завжди має залишатися альфою і вирішувати свої проблеми, незважаючи на те, що доведеться для цього зробити. І да, я не соромлюсь того, що я зараз їду.
Альфа, Омега.
<clears throat> Мам, я записую, можна, пожалуйста? Це не важливо, в якому стані ти зараз знаходишся. Важливо те, куди ти йдеш і ким ти будеш за деякий час, за рік, за два і так далі. Так, обставини склалися, що я мав почати цей блог, і, звичайно, його було б набагато легше розпочати, сидячи, показуючи вже, що в тебе є. Але я його розпочну оригінально, з того, що в мене нема, <laughs> як то кажуть. А от. І вже від цього будемо будувати ваш стержень, да, який допоможе вам досягти успіху. Тому що навіть зараз, коли я в цій сраній чері їду, це я так любляче сказав. Цю чері, до речі, я сам купив мамі своїй, а от і зараз на мамкіній машині їжджу. Да? Через рік ви побачите це відео і побачите, що я був прав. Тому що якщо в тебе є деякі риси, то ти обов'язково досягнеш успіху. Що б не було, що б не відбувалося з тобою, ти все одно досягнеш успіху. Тому дивіться та чекайте.